Ну а в переговорах зі США ніхто в Києві не піде на поступки, подібні до часів підписання Будапештського меморандуму. Так вважає колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. В інтерв'ю Громадському він пояснив, що коли підписували Будапештський меморандум, було таке саме викручування рук, як і сьогодні, коли США тиснуть, щоб Україна підписала абсолютно кабальний і нереалістичний договір про корисні копалини. Водночас екс-міністр закликав реагувати спокійно і зважено на всі заяви, які зараз лунають від американської сторони. А також бути реалістами, оскільки наразі тридцять відсотків військової підтримки ми отримуємо саме від США. І Росія відповідальна за напад на Україну, для якого не було причин. Про це заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для радіошоу Брайана Кілміда. За словами господаря Білого дому, російський диктатор Путін буцімто хоче укласти угоду, але він не повинен, бо якби захотів, то отримав би всю Україну. Ну і також Трамп заявив, що намагає, не намагається зробити Путіна кращим і що в нашого президента Володимира Зеленського начебто немає жодних козирів для ведення перемовин з Ер Еф. А тим часом у Конгресі США з'явився проєкт про повний вихід з ООН. Як повідомляє Fox News, його вніс сенатор-республіканець Майкл Лі. Документ передбачає, що до кінця цього року країна припинить своє членство в організації і всіх пов'язаних з нею агентствах. Відповідно, припинить фінансування їхньої діяльності. Відомо, що республіканець Чіп Рой також хоче внести такий проєкт у Палаті представників. Він аргументував своє бажання тим, що ООН начебто нічого не дає Сполученим Штатам. Водночас ще близько десятка е, е, республіканців заявили також про підтримку цього проєкту.